Планета кіно це щось. Приготуватися півхвилини. Прошу, сідайте ось тут. Можна трохи далі. Я розповім вам неймовірну історію. Про юнака, який багато років тому приїхав до Праги. Там він побачив тисячі біженців. Поплічники Гітлера відправляли їх на смерть. Як думаєш, що стало з тими дітлаками? О, тримай. Розповісти свою історію. Це історія не про мене. Ми хочемо евакуювати цих дітей. Потягом у безпечне місце у Британії. Навіщо вам це містере Вінтон? Я просто не можу бути островом. Я маю. Біжи. Прошу. Синко, ти маєш це прийняти. Ми не можемо врятувати всіх. І це не твоя провина. Я доведу це до кінця. Ми не можемо кинути цих людей? Те, що ви зробили це неймовірно. Ми зробили все, що могли у звичайних людях. Багато відваги. Головне зважитися і сили з'являться. Рятуючи одне життя, рятуєш світ. І Скільки дітей ви хочете сюди привести? Хочу запитати: чи є серед вас ті, хто зобов'язаний життям? Ніколасу Вінтону.